Так, тема уроку – властивості функції. В підручнику, діти, це у вас параграф дев'ятий. І давайте коротко розберемося з цими властивостями. Перед вами малюнок тридцять сім, на якому ви бачите графік якоїсь функції, нам пишуть, нехай це буде там y дорівнює f від x. І перше, з чим нас знайомлять, це нулі функції. Тобто це такі значення, при яких функції, при значення аргументу, тобто значення х, при яких функція буде дорівнювати нулю. Ну, давайте дивитися. Функція – це y. Ось ще раз розкажу, що це функція. Функція дорівнює нулю. Так, ось нуль. І дивимося. Графік ось дорівнює нулю і ось дорівнює нулю. Y дорівнює нулю, і треба сказати, при яких це значеннях х. Видно вам, при яких значеннях х? Назвіть мені, будь ласка. Коли х дорівнює скільки?
Три.
три, і коли дорівнює скільки? Мінус,
Нулю.
Мінус два.
Ой, мінус два.
мінус два. Ні, нуль то, нуль то ні. нуль то я просто поставила, щоб ви бачили, що нуль. Так. Як записано тут? Дивіться, написано функція f від трьох, оце ж х в дужечках дорівнює нулю, означає, що при х дорівнює три функція, тобто y дорівнює нулю. І записано f від мінус двох теж дорівнює нулю. Щоб ви просто розуміли, що це означає. І правило у вас є. Значення аргументу, при якому значення функції дорівнює нулю, називають нулем функції. Раз. Далі. Наступне завдання, яке ви повинні навчитися робити, вам пропонують ось у прикладі першому розглянути. Знайти нулі функції. Функція h від x дорівнює x квадрат мінус два ікс мінус вісім. Тобто, оце ось значення функції, питають, коли дорівнює нулю, ось розв'язується це рівняння, це квадратне рівняння. На минулому році ми повторювали з вами теорему Вієта, ось ви бачите, розв'язали мінус два, чотири. Отже, функція дорівнює нулю, коли х дорівнює мінус два і чотири. Ось ці значення, бачите, відповідь вказали. Так. Якщо вас питатимуть, в яких точках перетинає вісь іксів графік, то що ви можете по цьому питанню сказати? Якщо, давайте подивимося ще раз на малюночок. Якщо графік перетинає вісь іксів, то х буде якесь число, а y дорівнює нулю. Якщо навпаки перетинає вісь y, то х дорівнює нулю, а y якесь число. Тобто буде у вас отак, дивіться, х число нуль, це перетинає вісь іксів. А якщо х нуль, а y якесь число, то перетинає в цій точці графік вісь y.
Так, ідемо далі. Приклад другий. Значить, знайти точки перетину графіка функції з осями координат. Ми вже нулі функції знайшли через те. Через те, дивіться, написали ось там, де y дорівнює нуль, у цих точках перетинає вісь іксів. Далі, а як же знайти, в яких точках перетинає вісь y? Беруть, пишуть, значить, х дорівнює нулю. І підставляють замість х ось нуль в квадраті, відняти два помножити на нуль і відняти вісім. Обчислюють, і виходить, що y дорівнює мінус вісім. І ви бачите, ось записана точка перетину із вісю ординат, тобто з вісю y. Наступне поняття властивість функції, проміжок, на якому функція зберігає знак, називається проміжком знакосталості. Ну, що значить зберігає знак? Тобто є додатньою або є від'ємною. Додатня зазвичай позначається, дивіться, більше від нуля, а від'ємна менше від нуля, і вказуються проміжки, на яких це відбувається. Ну, давайте подивимося знову ж таки на нашому прикладі. І так, функція, тобто y, більше від нуля. Це ось ця частинка, дивіться, де y додатні. Ось f від x більше від нуля. Коли x належить проміжок від мінус двох до трьох. Якщо ж функція від'ємна, давайте виділимо цю частинку. Ось. Ось оця частинка, ось частинка. Y від'ємна. F від x менше від нуля. Значить, від чотирьох, від чотирьох, а тут включно, від чотирьох до мінус двох. Ось оцей кусочок, бачите, коли х від мінус чотирьох до двох, y будуть від'ємні. І ще одна частинка, ось вона, об'єднання від трьох до чотирьох. чотирьох, тут, ага, тут, бачите, мінус забула, від мінус чотирьох до мінус двох, від трьох до чотирьох. Функція від'ємна. Так, оце називається проміжки знакосталості. Далі. Ще така властивість є. Функція, кажуть, зростаюча або функція спадна. Що це означає? Якщо графік, так якось на цьому малюночку, бачите, йде вгору. Тобто, що це означає? Чим більший беремо х, тим більше виходить значення y, значення функції. То тоді функція називається зростаючою. По графіку дуже легко визначити, графік йде вгору. Правило. Функцію називають зростаючою на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу, тобто х, відповідає більше значення функції, тобто y. Якщо ж графік
Нас уже п'ятеро.
Класно. Якщо <laughs> графік іде вниз, вниз ось так, бачите, ікси більшають, а ігреки навпаки меншають. Говорять, що функція спадає, тобто ігреки зменшуються. І правило, дивіться, функцію називають спадною на деякому проміжку, якщо на цьому проміжку більшому значенню аргументу відповідає менше значення функції. Отже, ось вам приклад зростаючої функції, ось вам приклад спадної функції. Показують вам приклади, те, що ви вчили в сьомому класі. Лінійна функція y дорівнює kx плюс l. Якщо k додатнє число біля x, бачите, графік іде вгору, функція зростаюча. Якщо біля x буде k менше нуля, тобто, наприклад, там y дорівнює мінус два ікс плюс три, то графік буде йти вниз, функція буде спадною. Далі вам тут приводиться приклад повністю третій, як досліджуються властивості функції. Область визначення, множина значень, нулі функції, проміжки знаку сталості. Далі перевіряють, зростаюча чи спадна. Ще приклад четвертий, дивіться, то, що функцію вчили у восьмому класі, називається обернена пропорційність, y дорівнює k поділити на x. Теж вам показують два випадки, коли k додатнє, в першій чверті буде вітка гіперболи і в третій, коли k від'ємне, в другій і в четвертій. І теж досліджують по тому самому ж зразку. Область визначення множина значень. Далі нулі функції, коли функція додатня, коли функція від'ємна, і е, зрост... ага, проміжки знаку сталості, найбільше, найменше значення. Е, також приводиться приклад ще функції y дорівнює x квадрат, подивіться, і вчили в восьмому класі y дорівнює корінь з x. Тобто вам в цьому параграфі навіть нагадали всі функції, які ви вчили у сьомому-восьмому класі, розглядаються їхні властивості, і х квадрат, і корінь з х. Далі все це внесли в таку табличку. Так, це сторінка вісімдесят три. Написано. Табличка називається «Властивості деяких елементарних функцій». І все, що розбиралося в прикладах, бачите, внесли в одну табличку. Ви вибираєте функцію, ось y дорівнює kx плюс l, там k додатнє чи від'ємне, і дивитесь, ось можна знайти властивості. Якщо у вас будуть конкретні якісь числа, ви ж тоді вже орієнтуєтеся по своїх числах. Далі обернена пропорційність y дорівнює k поділити на x, парабола y дорівнює x квадрат, y дорівнює корінь з x, це віточка параболи. Ось всі властивості виписані. Далі, що означає оце r? Я вам говорила, можна писати від мінус нескінченності до плюс нескінченності, а можна писати x належить r. R – це множина всіх дійсних чисел. Так, оце така сьогодні теорія, бачите? Давайте тепер потренуємося з вами на практиці все це робити. Так. Звичайно, почнемо з початкового рівня, щоб відчути, що ми все можемо. Так. Запишіть собі в зошит, вправа.
триста шістдесят три. Вправа триста шістдесят три. Вправа триста шістдесят три.
Не надо рисувати цю графік.
Ні-ні-ні, поки що не маль... ні-ні, не малюємо нічого. Читаємо завдання і розбираємося, що потрібно робити. Перше завдання таке. Знайдіть нулі функції. Що значить нулі функції? Згадуємо, функція – це y. Нулі, значить, дорівнює нулю, і питають, при яких це іксах. Пишемо перше y дорівнює два ікс. Формула у нас така. Y дорівнює два ікс. Запишіть собі, щоб ви зрозуміли, що y дорівнює нулю. А y у вас ось два ікс. Значить, ви пишете, у вас виходить, що два ікс дорівнює нулю. Дуже просте рівняння. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник, або і так знати, що два помножити на нуль буде нуль. Пишемо х дорівнює нулю. Оце ви знайшли нуль функції, можете собі підкреслити. При х дорівнює нулю, функція дорівнює нулю. Друга функція.
Тепер друга.
Другу давайте потренуємося. Це теж така, як в сьомому класі була лінійна. Y дорівнює два відняти п'ять ікс. Знову ж таки, знайдіть нулі функції. Функція – це y дорівнює нулю. Y ось ваш, дивіться, чому він дорівнює. Виписуємо два відняти п'ять ікс дорівнює нулю. Розв'язуємо звичайне простеньке рівняння. Ікси вліво, да, числа вправо, не переносимо знак, не міняємо, переносимо доданок, міняємо на протилежний. Мінус п'ять ікс залишаємо, дорівнює. два переносимо в праву частинку, буде мінус два. Знаходимо невідомий множник. Потрібно добуток мінус два поділити на мінус п'ять. Так. Далі ви мені допомагаєте. Мінус поділити на мінус буде, ну, підказуйте, плюс, да, два поділити на п'ять.
Плюс.
Так, це буде нуль цілих, да, тоді двадцять ділимо на п'ять, беремо по чотири.
Чотири.
По чотири. Або можна писати, дивіться, два поділити на п'ять, два поділити на п'ять – це дві п'ятих. Можна і так писати звичайним дробом, бо дві крапки можна заміняти на риску дробу. І так, нуль функції нуль цілих чотири десятих. Далі. Третє. Y дорівнює х помножити в дужках х відняти два. Теж я ще раз пишу, щоб ви не забули. Якщо вас питають нуль функції, значить y дорівнює нулю. Y ось ще раз показую. Ось формула. Записуємо. Х помножити на х мінус два дорівнює нулю. Ваша задача знайти ікси, при яких це можливо. У вас є добуток двох множників. Це означає, або перший, і він дорівнює нулю, або перший дорівнює нулю, або другий дорівнює нулю. Так і запишемо. Х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю.
Ще раз повторюсь, добуток множників, двох, трьох, неважливо, дорівнює нулю тоді, коли хоч один із них дорівнює нулю. А ми розглядаємо всі варіанти. І так, перша відповідь вже готова. Друга, х залишаємо, мінус два переносимо, праву частинку, міняємо знак, буде два. Ось ваші дві відповіді, дивіться. Нулі функції х дорівнює нулю, при х дорівнює нулю, y дорівнює нулю і при х дорівнює два.
А ще сьогодні буде сніг.
Із дощем.
Сніг.
Із дощем. І його не видно буде. Бо на дворі плюсова температура. Так, далі. Четверте завдання. Функція така. Y дорівнює х поділити на х плюс один. Знову ж таки, ну то y дорівнює х поділити на х плюс один.
Четверте.
Так, записуємо y дорівнює нулю. Ось дивіться, який у нас y, аж, бачите? Я трошки вище запишу. І так, записуємо х поділити на х плюс один дорівнює нулю. Зверніть увагу, що у вас є ділення на вираз із х. Ви собі запишіть, що ви знаєте, що не можна ділити на нуль. Х плюс один не повинен дорівнювати нулю, тобто х не повинен дорівнювати мінус один. Для чого це пишеться? У нас тут, тут не буде такого випадку, бо у нас початковий рівень, простий випадок, але може так бути, що ви розв'яжете рівняння, і у вас вийде, наприклад, мінус один, а ви його не можете взяти за відповідь, тому що перетворює знаменник на нуль. Отже, знаменник нулю не дорівнює, значить нулю дорівнює чисельник. Все просто, х дорівнює нулю. Звірилися з оцим, з областю допустимих значень, все в порядку, нуль функції знайшли. Оце так знаходиться нуль функції. Ще раз, функція – це y, аргумент – це х, тобто знайти значення аргументу, при яких функція дорівнює нулю. Тепер пропонується вам триста шістдесят п'ятий зробити усно. Давайте спробуємо. Питається, зростаючою чи спадною на своїй області визначення є функція. Так, перша функція y дорівнює два ікс плюс сім. Вам там в властивостях говорилося, що якщо біля х, це лінійна функція, стоїть додатнє число, там k більше нуля, то функція графік матиме вигляд такий приблизно, ну якийсь, отакий. Тобто ця функція буде зростаючою. Якщо ж, дивіться, лінійна функція, і біля х яке число зараз стоїть?
Від, від.
Від'ємне.
Від'ємне. Значить, отак буде йти, отак. То це буде зростаюче. А тут, коли k менше нуля в лінійній функції, ця функція буде спадна. Y дорівнює корінь з х. Повторюсь, графік отакий. А ну подивіться, графік іде вгору чи вниз, на вашу думку?
Вниз.
Вниз. Ну, ось починається.
Вгору. Вгору.
Іде, йде, йде, ну, дуже повільно, але вгору. Чим більше ікси, тим будуть більші ігреки. Значить, це функція зростаюча. Далі, одна третя х, це щось схоже на друге, ось на третє, дивимося, біля х, оце k додатнє. Якщо k додатнє, значить отак іде графік вгору, то ця функція буде зростаюча. Так, переходимо на середній рівень. Нам треба, у нас є графік, і за графіком тут відповісти на кілька запитань. Запишіть собі вправа триста шістдесят сім. Вправа триста шістдесят сім. Креслити вам нічого не потрібно, просто бути дуже уважним і вміти орієнтуватися по графіку. Завдання таке. Областю визначення функції y дорівнює f від x, графік якої на малюнку сорок шість, проміжок від мінус трьох до трьох. Дійсно, у нас графік, дивіться, ось від мінус трьох х ось до трьох. За графіком знайдіть. Давайте дивитися, що треба знайти. Перше. Пишете перша дужка, нулі функції. Вам тепер треба не обчислювати, а просто подивитися по графіку. Давайте подивимося. Функція це y. Питають, при яких іксах y дорівнює нулю. Подивіться, у вас є підручник перед вами відкритий, у мене є підручник ось відкритий. При яких значеннях ікса y дорівнює нулю? Ви мені скажете, і ми запишемо х дорівнює.
Мінус два і нуль.
А чого мінус два? Яке отут число? Мабуть, не мінус два, між мін...
Мінус два з половиною.
Да.
О, да, да, <laughs> мінус два з половиною, дякую. І ось одиничка.
І один.
От ви які умнички, розумнички. Так, все, з нулями розібралися. Друге питання. Треба за графіком знайти проміжки, на яких функція набуває додатніх значень, проміжки, на яких від'ємних значень. Додатні значення – це всі значення, які, ну, вище від вісі іксів. Ось я вам жовтим замалюю, дивіться, ось кусочок. Бачите, ігреки додатні? Бачите чи ні?
Да.
Не, не бачите, да?
Бачу.
Бачите? <laughs> Хорошо.
Да.
І ось, бачите, додатні. Оце ігреки додатні, але питають же ж нам ікси, треба сказати. І так, пишемо друга дужка. Так, функція в нас, ну, можна писати, бачите, y f від x, ну, давайте напишемо f від x, функція більша від нуля, тобто y більші від нуля, і при яких іксах x належить. Давайте дивитися. Перший проміжок. Скажіть мені, ось перший проміжок, я вам навожу ось його так. Від якого ікса до якого?
Мі...
Від мінус
Трьох.
трьох до мінус
Одного з половиною.
А чого одного? То ж два з половиною. Ти ж мені сама казала, мінус два з половиною, да?
Ой, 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 ой. Я подивилась вверх.
Да. Да. Далі. І ще один, одна частинка, Аня, ну тепер ти скажи. Оцей кусочок. Оцей ось дивись. Це.
Ага.
Ага. Да? Бач, ігреки додатні, але треба сказати, при яких це іксах. Від якого ікса до якого?
Від одного до трьох.
Від одного до трьох. Далі. Давайте подивимося, де функція буде, ось візьмемо зелений, від'ємна. Ігреки від'ємні ось на оцьому, на цій частинці. А нам треба сказати, при яких це іксах. Запишіть собі f від x менше від нуля, коли x належить.
Це вже третя буде, да?
Ні, це все в другому питають. Це все питають в другому. І при яких додатніх, значить, при яких від'ємних. Так, Віка, скажи, будь ласка, від якого ікса і до якого це все відбувається? Ігреки від
Е, мінус два з половиною до одного.
до, до одного. Добре. Розібралися з оцим? Де більше від нуля, додатнє, де від'ємне.
Да.
Розібралися? Ну, добре. Йдемо далі. Відповідаємо на яке питання? На третє питання. Проміжки, на яких функція зростає, проміжки, на яких спадає. Зростає, значить, графік іде вгору. Так, пишемо собі. F від x зростає. Так, коли x належить, і це треба проміжки сказати. Давай дивитися. Саме нижча точка шукаємо y. Ось, де саме менший, і коли графік починає йти вгору. Так, зараз чимось таким ось. Так, ось. А ну подивіться, всі побачили, жовтеньким я точку намалювала.
Да, два.
Да?
М- Мінус два, мінус.
Ось. І пішло, графік пішов вгору, вгору, вгору. І ось дивіться, крайнє максимальне, бачите, значення, да?
До двох.
Сюди пішло. Оце нам треба вказати, на якій це частинці, ось спускаю, іксів відбувається. Ось ікси, при яких це іксах.
А мінус два, а мінус один, а, і два.
Видно вам? Від мінус одного до скількох? До двох.
До двох.
Оце від мінус одного до двох. Ось внизу написала f від x зростає, коли х належить від мінус одного до двох.
Тепер давайте, коли ж спадає. Спадає, це значить, графік іде вниз. Тут одна така ділянка чи дві, подивіться уважно, де спадає.
Дві.
Дві. Ось тут одна, бачите, ось пішов, пішов ось графік униз, і ще одна.
Дві.
Пішов, пішов вниз. Значить, записуємо. F від x спадає. Функція спадає. Так, коли x належить. І проміжки. У нас виходить два проміжки, да, буде отак. Заготовочку зроблю. Дивимося. Починається це все, коли х дорівнює ось мінус три. І ось спада спадає, крайня точка. Ось ці ікси, ось вони. Від мінус трьох до мінус одного.
Мінус три, мінус один.
Видно, так же? Від мінус трьох до мінус одного. І ще один проміжочок, що графік іде вниз, значить спадає. Дивимося, при яких це іксах.
Від двох до трьох. Від двох до трьох.
Від двох до трьох. О, спасибі. Від двох до трьох. Так. Від двох до трьох.
Урок скоро кончиться.
Ну, звичайно. Четверте питання. Треба вказати значення х, при якому функція набуває найбільшого значення та найбільше значення функції. Значення х, при якому функція набуває найменшого значення та найменше значення функції. Ну, давайте дивитися. Пишемо четверте, четверте, четверте. Який тут найбільший, найбільше значення функції? Функція – це y. А ну подивіться, де максимально вгору графік піднявся. Ось, давайте червоне.
На, на два з половиною.
Так, ось воно, да?
До
Ось, так, два з половиною це y, а х при цьому дорівнює скільки? Бачите, значить, пишемо y максимальне.
два.
Це буде два з половиною, коли х дорівнює два. І мінімальне значення функції. Де найнижче? Подивіться, найнижче, найнижче. Ось я вам наведу цю точечку, а ви скажете, видно, скільки
Мінус два.
Мінус два.
y тут?
Мінус два.
Мінус два, а х скільки? Ось, мінус один. Пишемо, це значення, найменше значення функції це мінус два, тобто y, і це все відбувається, коли х дорівнює мінус один.
Мінус один.
Оце ми так по графіку розібралися з усіма властивостями функції, які вчили. Якщо у вас є, діти, якісь запитання, будь ласка, задавайте.
Нема.
Ні.
Нема.
Добре. Так, то ви собі додому запишіть.
По іншому малюнку, ось по тридцять сьомому, ви так само, у вас зразок уже є, розберетеся. Де тут нулі функції, де додатні значення функція набуває, де від'ємні, де вона зроста, де на яких проміжках спада, мінімальне, максимальне значення. Додому запишіть номер триста шістдесят вісім. Всі приклади, зразки, ви бачите, параграф у вас такий досить об'ємний.
І все буде. Це домашнє і все?
Да, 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 да. Ось параграф дев'ятий, ви бачите, параграф дев'ятий. Також у вас є в щоденнику навчальне відео, бо я не знала, якщо чесно, буде в нас урок чи не буде, можете ще раз, ну, іншого там автора передивитися. Так, ще раз давайте подивимося на наші, на мої ці малюнки. Так, значить, у вас буде малюнок сорок сім. Я вас тільки прошу максимально, ну, самостійно зробити, для того, щоб ви розібралися із властивостями функції. Так.